Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчужани масово скаржаться на непрацююче дротове радіо. Міська влада планує продовжити опалювальний сезон до першого травня, а на Кремінь-арені відкрилися змагання на кубок міського голови Кременчука з футболу. Докладніше про це не тільки просто зараз. На Полтавщині катастрофічно зменшується кількість дротових радіоточок. За даними Укртелекому, за минулий рік загалом Україні від послуг дротового радіомовлення відмовилося близько чотирьохсот тисяч абонентів. І станом на перше січня дві тисячі тринадцятого року в Україні залишилося менше двох мільйонів працюючих радіоточок, тоді як п'ять років тому їх було більше трьох з половиною мільйонів. Невже з власної волі так багато людей відмовляється від колишнього улюбленця, так званого брехунця? Чи до цього їх змушують обставини? Мало не щодня до нашої редакції телефонують кременчужани, переважно похилого віку, зі скаргами на непрацююче радіо.
Селище Піщане розташоване на околиці Кременчука. З першого погляду телекомунікаційна інфраструктура населеного пункту йде в ногу з розвитком сучасних інформаційних технологій. Не так давно тут було встановлено нові стовпи з електролініями, відмінно працює телефонний зв'язок, підключено інтернет. Але наряду з тим мережа дротового радіомовлення на кількох вулицях Піщаного не функціонує. Найбільше ця проблема турбує людей похилого віку.
Ну, ми тут у Піщаному живемо дев'ятий год, то його і не було. Столб у столбі є, провод натягнутий до хати є, ну провод, а воно не працює. Чи на кухні, чи де радіо поставив, і ти працюєш, і ти чуєш його. А як його немає, так откуда ми новості?
З позивними національного радіо селяни звикли прокидатися і лягати спати. Для Михайла Багна брехунець залишається єдиним вікном у широкий світ. Бо Михайло Артемович після тяжкої хвороби не встає з ліжка вже сімнадцять років, а дротовий радіоприймач мовчить вже четвертий рік. Безліч разів дідусь викликав ремонтників.
Тисячу один раз. Пишіть, тисячу один раз. Поламалось, не їдуть, не їдуть, не їдуть, не їдуть день, два, місяць, год. Потім, значить, нема, нема, ну хто здоровіший, вони, хто здоровіший, собрали там нескільки чоловік, поїхали до прокурора. Що так і так беруть гроші, а не робиш ніде, кругом валяються про еті. І, і не можна сказати нічого. Потім дзвонять вони, і до нас дзвонять.
Приїжджайте, пишіть заяву, щоб ми вас отсоєдинили, оце таке заявлення, щоб ми вам одрізали і заберете гроші. Оті, що брали за год там. Ну, хто здоровіший поїхав, а куди я? Як ми ж бачите, які. Що я, що бабуся. Так ми й не їздили, Бог з ним, хай вони їм. Ті гроші там, де будемо їхати. А радіо то, та не нужні гроші, зробіть, щоб пищало.
Плаче кремезний чолов'яга. За фахом він радист і електрик. Однією рукою самотужки відремонтував для себе кілька приймачів, але всі вони ловлять лише хвилі еф ем. Першу програму українського радіо не приймають.
Воно ж не береться, кроме ото щось піймало за, і тоді заклею, дивіться одну, як молимося оце.
Як фахівець Михайло Артемович запевняє, що відремонтувати дротову мережу на їхній вулиці нескладно.
А радіо стовби ті старі остались. Он не вірите, ось один стоїть, у мене ось другий, он стоїть ось ось. Там небагато роботи, їй Богу, я б зробив метр, укидай кусок, соєдиня і пішов, і робитиме, так же? Не запускайте ж тільки, ви ж гроші получаєте. Та ще ж і дорожчий час. Хіба ж можна так іздіватися?
На численні скарги важкохворого пенсіонера керівництво філії «Укртелекому» не реагує протягом кількох років. Секретар приймальні вже просто кидає слухавку.
Секретарша така вредна, окрутила й бреше. Прийде, прийде через два часа. Через... Дзвоню, чуєте, дзвоню туди через два. Ви надоїли, кида трубку.
Дід, він скільки питається, він такий людина настойчива, що хоче добитися свого. Ну, це без, безполезно.
Спробу отримати коментар начальника радіовузла стосовно проблем дротового радіо здійснили і ми.
Со мной вы не сможете встретиться, я комментариев никаких не даю. Все вопросы, пожалуйста, Кравченко Виктору Андреевичу.
У приймальні начальника Кременчуцької філії «Укртелекому» Віктора Кравченка секретар відповіла наступне.
Давайте официальный запрос.
Только через официальный запрос.
Да.
А лично Виктор Андреевич не общается.
Пожалуйста, официальный запрос, мы подготовим ответы, и тогда вам его передадим.
Сумний приклад героя нашого сюжету наглядно доводить, що обіцянки приватної телекомунікаційної компанії розходяться з дійсністю. На офіційному сайті «Укртелекому» його керівництво передбачає місію акціонерного товариства в тому, щоб задовольняти потреби громадян в телекомунікаційних послугах високої якості та забезпечувати інтереси суспільства у створенні високорозвиненої інформаційно-телекомунікаційної інфраструктури держави. В той же час на щотижневій апаратній нараді керівник служби п'ятнадцять шістдесят три кожного разу звітує міському голові Олегу Бабаєву про надходження численних скарг кременчужан на адресу «Укртелекому». Такий стан речей підтверджують і щоденні дзвінки наших глядачів до редакції «Кременчуцьких новин». А тим часом з першого квітня тариф на дротове радіомовлення «Укртелеком» збільшив. Тож хто дасть відповідь, коли будемо мати заявлені телекомунікаційні послуги високої якості?
Минулих вихідних на Кременчуцькому паркеті у міському палаці культури було по-справжньому гаряче від майстерних піруетів-танцюристів. На два дні Кременчук перетворився на своєрідну столицю України зі спортивного танцю. чотириста пар найкращих спортсменів майже зі всієї країни змагалися на паркеті за кубок мера.
Чи любите ви танці так, як люблять їх вони? Навряд чи. Переважна більшість учасників змагань за Кубок мера Кременчука впевнено заявляють: танці – то моє життя.
Танцы – это жизнь, ты которой не живешь. Мне очень нравится, получаешь удовольствие, многое другое. Нравится радовать родителей и нашего руководителя.
Мне нравится танцевать, потому что э, на сцене э, писать узоры легче, чем в зошите.
Во-первых, это красивая структура тела, красивая спина. Ну, даже воспитание дает не то, что дети получают на улице, там, те, которые дома сидят за компьютером, ничего не видят.
Ну, для меня танцы – это наслаждение. Когда я прихожу на танцы, я о всем забываю, и это без слов, это невозможно передать.
Танцы – это моя жизнь. Я бы не знала, что делала без танцев.
Вже вдев'яте у Кременчуці за підтримки міської влади проходять всеукраїнські змагання зі спортивного танцю на Кубок міського голови.
Город Кременчуг становится на эти два дня танцевальной столицей нашей страны, Украины. Хочу поблагодарить организаторов сегодняшнего турнира, танцевальные клубы «Астра» и «Виктория» за то, что они уже на протяжении девяти лет своим энтузиазмом, своим желанием работать вдохновляют всех нас.
Два дні точилася найпрекрасніша на вигляд боротьба за головний трофей. Перед глядацьким залом на паркеті виступило чотириста пар – початківці та професіонали. Географія змагань надзвичайно широка. Крім кременчужан, танцюристи з Полтави та області, Донбасу та Харкову, Дніпродзержинську, Черкас, Мелітополю та Керчі.
Я привез на соревнования двух сыновей своих с города Керчи. Мы в Кременчуге были в прошлом году, у меня выступал старший ребенок, так что у нас уже дома стоит кубок с Кременчуга. Вот. В этом году младший уже занял первое место, он в первом отделении оттанцевался, сейчас танцует второй ребенок. Так что мы нормально приезжаем в Кременчуг, нормально увозим золото отсюда.
Учасники турніру були поділені на вікові категорії. На сцені міського палацу культури відбулася і перша проба паркету для танцювальних пар, які займаються всього кілька місяців. Всього на змаганнях було представлено сорок танцювальних програм.
Змагання дуже високого рівня. Мені дуже подобається те, що мерія все ж таки зацікавлена в проведенні будь-яких змагань для молоді. Бо, ви знаєте, їжу по державі дуже мало, де це Щоб адміністрація була зацікавлена в проведенні будь-яких змагань.
двадцять вісім кременчуцьких пар стали переможцями та призерами дев'ятих відкритих всеукраїнських змагань зі спортивного танцю на Кубок міського голови.
Наши кременчугские дети достойно себя показывают на паркете, вот, но э, цели на турнире нет такого, чтобы Кременчуг был везде первый. То есть это борьба, это спорт, э, все борются, все конкурируют между собой. И нам, нам, конечно, как организаторам приятно, когда наши пары занимают высокие места.
Організатори змагань Вікторія, Андрій та Любов Назаренки своєю творчою сумлінною працею удосконалюють та популяризують спортивний танець. І вже наступного року сподіваються завдяки танцям прославити наш Кременчук за межами країни.
Я очень благодарна, что наша власть нас поддерживает действительно уже девятый год подряд. И этот турнир, он есть, он состоится. Поддерживает нас настолько, что мы можем проводить этот турнир на хорошем уровне.
У нас есть огромнейшее желание перевести турнир с разряда всеукраинского в разряд международный. И наша команда как организаторов, наша команда наших помощников, родителей, детей, детей э, готовы к тому, чтобы принять такое количество людей из, из разных стран мира. И нам всячески будет приятно, если наша городская власть в лице нашего мэра Олега Мейдановича Бабаева будет нам всячески помогать в решении этих вопросов. Мы со своей стороны организуемся, что все будет на высшем уровне.
Тож ми щиро бажаємо і організаторам, і учасникам цих вишуканих і чарівних спортивних змагань подальшого гармонійного розвитку, міжнародних перемог та всесвітнього визнання.
Вчора на Кремінь-арені урочисто відкрили змагання на Кубок міського голови Кременчука з футболу. Вже втретє любительські команди з різних регіонів Полтавської області ведуть боротьбу за почесний трофей. А перемога у цьому турнірі – це не тільки визнання та задоволення, а ще й суттєва фінансова винагорода. Призовий фонд змагань – тридцять тисяч гривень. Про перші поєдинки Дмитро Демиденко.
дванадцять команд за регламентом змагань розподілені на чотири групи. У цьому весняному розіграші не беруть участь футболісти водоканалу, які двічі поспіль ставали володарями Кубку міського голови. Натомість за трофей боротимуться кілька нових для кременчуцьких уболівальників колективів, таких як Мацураба чи Рокита. Серед добре знаних команд Кремінь Ветеран, Фламінго, Гірник Кварц, Селок та інші.
В этом году э, немножко расширен формат проведения кубка. Э, Появилось много команд, э, желающих участвовать, участвовать с Кременчугского района, с Полтавской области. Даже Федерации футбола где-то пришлось э, где-то сократить немножко формат проведения. Не всех желающих приняли. Но на следующий год, я думаю, этот вопрос мы немножко пересмотрим, будет больше команд.
Засновник Кубку, міський голова Кременчука Олег Бабаєв, оголосив на урочистому відкритті змагань про розмір преміальних. Переможець отримує п'ятнадцять тисяч гривень, срібний призер – десять, а бронзовий – п'ять тисяч. Та не гроші головне, хоча й є за що поборотися. Головне – футбол.
Я желаю вам всем провести достойный турнир. Сейчас уже устанавливается теплая погода. Думаю, что удовольствие должны получать все. И победившие, и проигравшие. Хотя проигравших в этом турнире не будет. Мы все с вами выигрываем вместе, потому что мы Спорт.
І про результати перших поєдинків. У групі А перший оконний на чолі з Сергієм Зав'яловим розгромив Мацурабу одинадцять три. І разом із командою «Селок» майже гарантував собі вихід до фінальної частини турніру. У групі Б Кремінь-ветеран, у складі якого виступає міський голова Олег Бабаєв, познущався над Брестом. Тричі Богиня, двічі Коновальчук, а також Диндіков, Біляєв, Маньковський, Поляков і Білов відзначилися у цьому двобої. десять нуль на користь ветеранів. Рокита, перегравши Глобино три один, фактично забезпечила собі вихід із групи В. А у групі Г Гірник Кварц здолав Кремінь дев'яносто шість три нуль. Наступні поєдинки Кубку міського голови відбудуться вже у середу, третього квітня.
Неприємні метеорологічні сюрпризи березня та нестабільний прогноз квітня змушують українців бідкатися, а посадовців відповідно реагувати, захищаючи інтереси громадян. У зв'язку із холоднечою, яка затягнулася, у Кременчуцькому міськвиконкомі не виключають можливості подовження опалювального сезону до першого травня. Ми поцікавилися у кременчужан їх ставленням до цього.
Ну, положительно. Если будет холодно, то ну, в квартирах же тоже холодно, и детки тогда будут болеть. Поэтому мы за. Если потеплеет, мы рады будем, хай пускай отключают.
Положительно.
Я не согласен.
Почему?
Ну, почему же тепло настало это? А затягивать зачем же это? Лишние денежки люди будут платить это.
Мне не холодно. <laughs> У меня нету никаких мнений по этому поводу.
Ну, я считаю, сейчас уже не холода не такие большие, поэтому считаю это нецелесообразно.
Я-то с открытыми окнами сплю, а может, кому-то еще и холодно. Поэтому я за мнение большинства. Поэтому такое мое мнение, что пускай продолжают.
Сегодня тепло, и завтра тоже будет тепло. Зачем?
Ну, положительно, конечно. Ну, а как, дети, детки мерзнут, а что?
А я отрицательно, потому что на улице тепло. Окна у всех открыты, и тепло входит на ветер.
Хорошо отношусь. Теплее будет, ну так сыро, еще сыро. А так как будет отопление, будет тепло.
Ну, это правильно, я считаю, потому что погода сейчас колеблется, не, неизвестно, будет холод или жара. Ну, в плане такого.
Ну, сейчас теплее уже. Ну, зачем топить и платить?
До первого мая, ну я, в принципі, не проти. Я не знаю, яка там далі погода буде. Я не проти. Но якщо вони так рішають, що первое мая, то я не проти.
А яке зранку число було, ви пам'ятаєте?
Первое. Ну, то есть первое апреля. Ну, правильно ж.
Спасибо вам за хорошее настроение.
Шо? Шо?
Это была шутка.
А, в смысле, это юмор был, да?
Отопительный сезон.
Ну, интересная шутка, да.
Хотя мы не против, чтобы в квартирах было тепло. Спасибо вам.
Да.
Жоден респондент після нашого опитування не пішов від нас з поганим настроєм. І хоча розкусити наш першоквітневий жарт не вдалося нікому з опитаних, здорове почуття гумору наших городян дозволило їм відреагувати на наше зізнання у розіграші позитивно.
перше квітня.
Это программа «Розыгрыш». <laughs> Спасибо.
первое апреля. Всех, Всех с праздником.
Никому не верить надо.
Первое, да. Ну, вы хотите сказать, что вы пошутили?
Первое.
Месяц.
Апреля.
первое апреля.
С утра? А днем уже другое число. <laughs> первое апреля.
Никому больше не верьте сегодня.
Да. Вы меня разводите.
Хорошего настроения.
первое апреля. Вы пошутили, да?
Хорошего настроения.
Вам тоже.
Гарного настрою бажаємо вам щодня і не тільки у день сміху. Кременчуцькі ж новини інформуватимуть вас про події з життя міста на повному серйозі. Побачимося в ефірі. Щасти!